Скільки цих маслюків. О, подивіться. Ось. Ось. Це ще не все. Дивіться, що тут. Тут взагалі шикарно. Все в ньому. Оце, що називається земля встеляна. Подивіться, як в панцирі. Все в грибах. Вон. Ось дивіться далі. Просто один в один. Налипли так. Прилипли один до одного. Вон панцир. Оце панцир. Оце земля в панцирі, друзі. Як луска від риби. От.
Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. тридцяте жовтня. І я сьогодні вийшов вже знайомий для нас лісок. Самосів такий невеличкий, пошукати маслюків. Ходили, шукали опеньки, вони дуже рідко є, але дуже рідко. Сьогодні ж вискочив ось вже п'ятнадцять тридцять, пів четвертого, ну буквально ще є годинка. Щось, друзі, на морозі, тому буду спішити. Це місце, коли ми не прийдемо, завжди дощ. Тому і зараз попробую знайти маслючка, осіннього жирного маслюка.
Ось, друзі, знаходжу перших, перших таких маслючків. Пробую вирізати, гарна сімейочка. Дивіться. От такі красуни. Красивий такий маслюк. Так, і тут він не один, тут їх три. Осінні такі, дивіться, які ноги грубі в них. Грубоногі, чистесенькі маслючки. Ой, їх тут чотири. Ох, оце краса. Дивіться, які товстоногі. І не хробачливі. Саме головне. Отак, друзі. тридцяте жовтня. І я знайшов ще маслюків. Вже морози мають бути, але грибочки ще є. Ось, дивіться. Ще в одному місці знайшов таку сім'ю. Немаленьку. О, вони зверху якісь такі, як темнуваті, але знизу жовтенькі і дуже класні. Вириваємо наших маслючків, дивіться. Ось. Донизу. Ох, отак. Жовтесенькі. Не всі, ось уже є і зіпсований. Ну, цей вже залишається. А ці, дивіться, які гарні. Молодесенькі, маленькі. А зверху, бачите, які вони. Темні-темні. Не знаю, чим це Від чого це залежить? Можливо, це був мороз. Не знаю. Дивіться далі. Зазвичай вони жовті, а тут вони от такого кольору. Не оранжевий він тут. Друзі, їх тут багато. Багато. Ось дивіться, раз. Далі сюди ж їх на кучу. Далі знов ціла поляна. Дійсно, ціла поляна. Ось їх скільки. Да, це, можливо, були морози. І їх приморозило. Але їх тут багато. Дивіться, куди не, не дивлюся, скрізь вони є. Є ці грибочки, але вони отакі. Ось. Є. Ось дивіться, в одному місці майже двадцять штук. Класно. А ось з цієї сторони знову ж таки. З тої сторони вирізав, а тепер з цієї сторони сосни подивився, знову є. І такі вареники немаленькі. Я вам скажу. Ось, дивіться. Дивіться, які ці гриби здорові. Раз, зрізаю. Да, цей вже хробачливий. Але все ж таки є що вибрати, є з чого вибирати. Ось дивіться, рухаюсь сюди. Ці хащі. Тут є і маленький, і великий. Так, вириваю. Дивіться, хоп-хоп. Ці меншенькі. Ось які. Ось які вони. Такого темного забарвлення я ще таких не збирав. Вони дійсно темні. Он. Раз. А коли його вириваєш, коц. А він такий жовтенький знизу, класний. Ось і тут ось росте. Темненький, вириваємо, а він отакий жовтесенький. Тут він не один, друзі, їх тут вся земля. Ось я дивлюся, що це я вирвав. А це я вирвав рядовку землисту. Вона була поруч з, поруч з маслюком, я навіть, навіть не подумав, що це не маслюк. Горбочок та й все. Ось дивіться. Горбочок. Маслючок, горбочок, рядовка землиста. І далі знову ж таки, он дивимося. Маслючки, подивіться, які, як дядьки. Ось. Один, другий, третій. Він тут не один. А під ним, що саме цікаво, рядовка землиста. Зразу під маслюком. І маслюки, і рядовочки ростуть в одному місці на одній території.
Подивіться, як я їх тут збираю. Ось. Хоп-хоп. Все складаю на кучки. Зараз корінчики лише обріжу. І всі діла. О, подивіться. Є ж цих грибочків. Стільки їх тут є. Коли вони встигли вирости, я навіть не знаю. Тому що навідуюся часто. Як бачите, що є вже рядовка землиста, тому слідуюче відео, мабуть, буде про рядовочку. Вона також росте великими такими колоніями. Ось маслючки. Поки що буду збирати маслюки. І отут вони якраз скрізь є. Почав з одної сторони сосни, но бачу, що я її по кругу обходжу, обходжу і отак вирізаю. То вириваю, то вирізаю. Як швидше. Дивіться, чистенькі, гарні жовтенькі маслята. Ростуть такими непоганими, я вам скажу, колоніями, або точніше сім'ями. Ось. Оп. Оп. І більші. І менші, дивіться, які. Яка краса. Хоп-хоп. Перевертаю. Молоденькі забираю. Старенькі, ну що вже їм зробиш? Залишаю. Отак. Дивіться, ось під деревом. Вони не такі яскраві, як літом. Влітку вони якісь такі жовтенькі. А тут, бачите, якогось такого темнішого забарвлення, конкретно темненькі, дуже темні. Ось. Ну нічого, слава Богу, що є такі і є що позбирати. А зараз вирвемо цю сімеючку. Ух, подивіться, скільки. Тут перевернув.
Дивіться, скільки грибів. Під деревом. З одної сторони, з другої. Так. Це я вирвав в одному місці. Що можна сказати, скільки грибів в цьому всьому лісі? Якщо я знаходжуся, друзі, ось, тільки зайшов. Лісок далі. По траві навіть ходити страшно, бо скрізь ці грибочки їх не видно. Хмарно, досить хмарно, та ще й вже трохи стемняється. І дивіться, вони тут такими панциром. Ось, в травичці, великими кублами. Я вже навіть на кілька наступив, тільки чую хрась. І я вже розумію, що це, це вже я наступив. Ось, які вони жовтенькі. Одне задоволення. І чисті. Не всі, але більшість. Гарні. Осінній жирний маслюк. Це, друзі, маслюк сухий. Його ще інша назва кизляк. Кизляк чи кизлюк. Ну, якось так. Ось дивіться, кошик наповнюється, уже майже повний. Вони всі сухенькі. От. Чим відрізняється? Тим, що його мембрана трошечки не така, як в іншого маслюка, як в маслюка мокрого. Тут мембрана, от більші такі, бачите, трубочки. У маслючка ж вони дуже такі міленькі. Тут трошки крупніша мембрана. Але за смаковими якостями він нічим не відрізняється від маслюка мокрого.
Подивіться, стільки. Всі грибочки чисті. Піднімаю траву, а тут такі різного калібру. І малесенькі, які тільки з землі ось появляються. Ось. І вже більші. І отак в траві рухаєшся вперед, вперед, вперед. Вони з'являються, ти йдеш далі. Ось, дивіться, рухаюсь вперед. Знову грибок. І так собі. Подивіться, які вони товстоногі. Такі з грубенькими ножками. В траві сидять собі такі засмаглі. Ох, зрізав. Всі товстоножки. Ось. Маленькі. Не зовсім вони такі вже і сухі. Де потрапляє роса, вони також мокрі. Але вони тут є. Ось навіть не в лісі, а просто на поляні. Дивіться, я чуть не наступив. Вони в мене просто під ногами. Під ногами. Я тут стою, а гриби починаються аж звідси.
Ось. Дивіться. Раз, два. І тут, що я вам скажу, цілий абсолютно арсенал. Ось, опа. А я одного побачив всього. А тут їх стільки є. Всі чистенькі. Такої класної форми, дивіться, товсті такі, шапка груба. Класна. Хороші будуть мариновані. Ось. Всі такі товстенькі. Приємно такі грибочки збирати.
Осінній день дуже короткий, у нас сьогодні ще й хмарно і якась мжичка. Грибочки в лісі є, тому було б лише здоров'я збирати. Всім бажаю гарних грибних походів, міцного здоров'я. Пишіть коментарі, почуємось в слідуючому відео. Пока-пока.